Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на вечірній нашій молитві і зразу хочу всіх заспокоїти. У нас зараз гроза і чути гуркіт грому, шум дощу. Тому прошу вас не лякатись. Все нормально. Це природа, природа, яка дарує нам свою благодать. Благодать в тому значенні, що дає нам для наших рослин, для наших городів, поливає рясним теплим дощем для того, щоб ми мали урожай. Тому під шум доща і розгул грому розпочинаємо нашу вечірню молитву. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми знову з вами візьмемо книгу Приповідок. Який у чоловіка розум, так його й цінують, а криводушний буде в погорді. Знаєте, от перед початком нашої молитви я от сидів і думав, от, здавалось би, однотипні стихи. Здавалось би, стихи, які постійно говорять про одне й те саме. І так собі думаєш, чому так? Чому Господь дає нам сьогодні ось ці стихи? Але розумію, для чого. Воно може схожі, може весь час одне й те саме, але це наука. Наука, яку ми маємо сьогодні засвоїти. Наука, яку ми маємо кожен з нас прийняти. Не боятися її завчити, знати і втілювати життя. Всі оці книги, книга Приповідок, книга мудрості, Сираха, це книги, в які вкладена мудрість, Божа мудрість, яка розкриває нам людські стосунки. Божа мудрість, яка показує нам, як людина має жити в цьому житті, щоб уникати небезпеки. Це та Божа мудрість, яка має допомогти нам Щоб ми навчилися нормально жити, по-людськи жити, жити так, як ми могли жити в раю. І ця мудрість полягає в тому, що Господь Бог каже, от ти будеш так робити, тебе буде ось такий наслідок. Ти будеш так жити, ти будеш отримувати такі плоди. І тому наша молитва в часі цієї війни, <coughs> перепрошую, це молитва навчання. Навчання, яке ми маємо здобувати. Всі, і дорослі, і діти. Бо саме з того, наскільки ми будемо вчитися на цій війні, настільки ми будемо уникати цієї війни в майбутньому. Як каже, знову ж таки повторюся, як каже цей стих, що який у чоловіка розум, так його цінують. А той, хто кривить душею, той, хто лукавить, той, хто фальшивить, тобі в лице каже одне за спиною інше. Така людина буде жити в погорді. І щоб ви розуміли, для чого я це все говорю і пояснюю, перед початком нашої молитви на групі Telegram і Viber я скинув посилання. Завдяки мудрості нашої Мирослави, яка є тим, знаєте, духовним моторчиком для мене особисто. І я так сидів і думав, чому так? Та тому що вона заставляє бути священника священником. І я їй за це вдячний. У 2014 році вона так мене змусила до цього. І зараз. Так от, завдяки мудрості нашої Мирослави ми отримали неоціненний дар. Чому? Вона зі своїми студентами організовувала екскурсії. Екскурсії по різних містах. Містах, зокрема, в більшості Сходу України. І от сьогодні вона виставила екскурсію двох своїх студенток, двох дівчаток, доля яких є дуже цікава. Цікаво в тому, що ці діти, я їх назву так, зустріли війну в 2014 році. Реальну війну в 2014 році. Одна з них виїхала, друга залишилась. На той час їм було 10 років. Пройшло 8 років, і вони знову отримують війну. Оце дійсно діти війни. Які діти війни не просто, які десь там, щось там, а були учасниками цієї війни. Були під бомбуванням тоді, в окупації, тепер. І вони створили екскурсію по своїх рідних містах. Вони розповідають про те, як вони жили і як вони живуть.
Їхня мудрість полягає в тому, що ті дівчата, вони воюють. Воюють за те, щоб показати всьому світу, показати всій Україні в першу чергу, яка вона є красива. Заради чого треба воювати? Вони хочуть показати, що не всі тут люди на сході України бажали Росії. Не всі ті люди, які живуть тут, навіть розмовляючи російською мовою, є тими, які хочуть руського міра. Вони є тими, які воюють за свою Україну в такий спосіб. Чи це є мудрість, чи це є знання? Так. Чи це є Боже благословення? Так, є. Я це з гордістю можу сказати. Тому що ці діти, ці студенти, які пережили цю війну, зараз з гордістю розповідають про красу свого краю, щоби ми, інші, могли його бачити. Бо багато хто бачить цей край як руський мір, бачить зрадників, бачить тих, які бачать, я навіть не знаю, що сказати. Але мене вражає, знаєте, що ще в цій всій історії? Коли ще в далекому 14-му році, коли ми мали війну, і про цю війну знало мало хто. Я скажу мало хто, тому що, так, чули в новинах, але воно було десь там, далеко. Не було чути тих вибухів. Ніхто не прокидався від завивання сирени вночі, чи вдень не бігли ховатися в бомбосховище. Ми не бачили цієї війни. Так от, в 14-му році я, будучи капеланом, тоді ще волонтером, завозив одного нашого священика до хлопців, щоб він там їм служив. Йому було страшно, як і кожному з нас. Це нормально. І от коли через якийсь час я його вже забирав додому, і ми виїхали в поле, яке було засіяно, я не знаю чим, воно було жовте. Рапс, напевно, що це був рапс. Воно було таким гарним-гарним жовтим кольором. І голубе-голубе небо, чисте. І збоку були зелені-зелені посадки. І він попросив мене зупинитись. Він став, і фраза, яку він сказав: «Я ніколи не думав, що на сході України може бути така краса».
Я звик до гір, до лісу. Я бачив в цьому красу нашу. І я ніколи не думав, що степ може бути таким красивим. Все це я говорю для того, щоб кожен з нас усвідомив одну річ. Бог дає нам розум, Бог дає нам знання, дає нам мудрість, щоб ми думали, аналізували, приймали. Бо в цьому якраз і проявляється наша гідність також. Вмінні думати. Бо саме по тому, наскільки ти вмієш думати, наскільки ти є розумний, і наскільки ти вмієш дійсно аналізувати і спілкуватись нормальною мовою, без матюків, і є свідченням твоєї освіченості. Є свідченням того, наскільки ти є велика людина. А коли будемо лукавити? Коли, знаєте, бачиш оце лукавство людей, які кричать про великий патріотизм, які носять вишиванки, я не хочу нікого образити, але одягають гордо вишиванки, ви розумієте, розмахують червоними, синьо-жовтими прапорами, в своїх соцмережах виставляють, які вони круті патріоти. А мені так хочеться сказати, а де ви були 30 років? Чому 30 років вас, патріотів, не було тут, на сході України? Чому ви не їздили по цих школах, університетах? Чому ви не навчали української мови тут, культури? Чому ви цього не робили? Чому зараз, коли є війна, багато хто ховається від цієї війни? Сидить в телефонах і нарікає, ой, як нам погано, зброї нам не дають, хлопці гинуть, що робити? А сам іде і краде. Працює неофіційно, не платить податків. Дає хабарі і постійно нарікає, яка у нас погана держава, яка у нас погана влада. Нічого не робить. Ось це є лукавство. Оце кривити душею. Чергове домашнє завдання. Тому що я хочу, щоб ці наші молитви, розважання, вони були не тільки жертвою за наших хлопців. Тому що, ще раз, я буду постійно це наголошувати. Буду кожного дня тепер про це говорити. Хлопці воюють за нашу землю.
А ми молитвою воюємо за їхню перемогу в душі. Вони воюють за те, щоб вигнати ворога по землі, а ми маємо вигнати ворога з нашого розуму, з нашого серця. Вигнати його звідти. Щоб вони, коли вернуться з поля бою, вони повернулися до країни переможця. Щоб вони повернулися не до людей, які нарікають, не людей, яким витикають, що вони там гроші заробляли, бо виділи, їм багато платять. Так як це було в 14-му, 15-му, 17-му, 18-му році. Щоб на них не насміхались. Щоб їхні друзі, які сховали за спідницями своїх дружин і сидять тихенько десь там, пиво попивають. І буде казати, я що, дурак іти воювати? Я краще втечу кудись, сховаюсь, в підвал залізу, буду там сидіти. Щоб вони вернулись, і в них не було таких друзів, а були хлопці і друзі, які їх приймуть, які будуть ними гордитися, які їм будуть цілувати руки і дякувати за те, що вони їх захистили. Ось за це ми сьогодні молимося. Ось за це ми читаємо ці стихи і розважаємо, щоб бути мудрими і знати, як перемогти ворога. Ворога ми перемагаємо в першу чергу тут, в своїй голові, в своєму серці. Ворога треба перемогти тут, в тилу глибокому, в самому собі. І тоді ті хлопці, які там воюють, вони будуть бачити, за що вони воюють. Будуть відчувати цю перемогу. Це їм буде давати сили. По розумові будуть пізнавати, хто ми є. Весь світ буде дивитися на нас, не просто на те, які ми вправні воїни, а який ми вправний народ, що може встати з колін, відновити все і все зробити. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч. І даруй кріпу силу і здоров'я духа, і силу перемогти і вигнати ворога з нашої землі. Кожному українцю, який зараз зі зброєю в руках захищає нашу Україну і визволяє її. Просимо Тебе, Господи, захисти і допоможи їм. Просимо Тебе, Господи, збережи життя кожному волонтерові, водієві, медикові, капеланові, всім людям різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, прикордонникам, поліції, служби МНС і пожежникам, всім українцям, які перебувають на окупованих територіях, чи в полоні, чи в зоні бойових дій, збережи їхнє життя і поверни їх живими додому. І просимо Твого чуда просвітлення, Господи, просвітлення серця, розуму і душі кожного нашого ворога, щоб вони визнали то зло, яке вони чинять, розкаялися в своїх гріхах і злочинах, склали свою зброю і залишили територію України <clears throat> і більше ніколи не воювали. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. <clears throat> Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Чекаю всіх завтра на 8 годину на Божественну літургію і в 9 годині на початок нашої молитовної варти. Слава Ісусу Христу! <clears throat>